Вже почалось, мабуть, майбутнє. Оце, либонь, вже почалось. Не забувайте, незабутнє, воно вже інієм взялось, і не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне на стої рзаців у собі. Минають фронди і жеронди, минає славне і гучне. Шукайте посмішку Джоконди, вона ніколи не мене. Любіть травинку і тваринку, і сонце завтрашнього дня, вечірню в попелі жаринку, шляхетну і нахідь коня. Згадайте в поспіху вагона, невідворотності зникань, як Рафаелівська мадонна у вічі дивиться вікам, в епоху спорту і синтетики. Людей велика ряснота, нехай тендітні пальці етики торкнуть вам серце і вуста.